Друзі, усім привіт! З вами компанія Vin Car. Сьогодні маємо на огляді Volkswagen Passat B8, кузов седан, 2018 чистий календарний рік, об'єм двигуна 2.0 дизель на 7-ступеневому автоматі DSG. Автомобіль в чорному кольорі, чорний металик. Візуально авто дуже в чудовому, гарному стані, без явних слідів пошкоджень, без царапин, вмятин. Автомобіль дуже в гарному стані, гарний колір. Ось так виглядає автомобіль із усіх сторін. Автомобіль на 16 легкосплавних дисках. Зараз перейдемо більш детальніше до салону даного автомобіля. Дане авто має 196 тисяч кілометрів пробігу. Комплектація у нас 4 електросклопідіймача, електроскладання та регулювання дзеркал, шкіряний салон на електроприводі, кермо оснащене шкірою, адаптивний круїз-контроль, мультимедіа, великий екран, датчики світла та дощу. Так, переходимо більш детально. Так, ми маємо двохзонний клімат-контроль, система запуску двигуна кнопкою, старт-стоп, електроручник, система автохолд. Нагадую, що автомат тут мокрий, семиступеневий DSG. Класичний німецький автомат нового покоління. Зараз його ставлять фактично на всі нові німецькі автомобілі. Салон в гарному та збереженому стані. Автомобіль не затертий, не зашурований. Ззаді ми можемо побачити ще один контур клімат-контролю. Тобто клімат-контроль багатозонний вважається. Також ми бачимо, що автомобіль оснащений передніми та задніми парктроніками.
Кому сподобався даний варіант автомобіля, будь ласка, звертайтесь по номеру телефонів, відповімо на всі ваші запитання. Хто хоче подивитись авто вживу, запрошуємо вас на перегляд. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Більше автомобілів побачите на нашому сайті. Посилання vincar.com. Усім гарного дня та вдалих пошуків!